Унікальну колекцію одеського авангарду початку ХХ століття повернули в Одесу. Її вважали втраченою. Майже 100 років тому до Палестини її вивіз одеський меценат Яків Перемен. Та картини не оцінили і вони загубилися. Про їхніх авторів зберігалися лише легенди, бо більшість з них були репресовані або розстріляні. Розшукати роботи вдалося лише кілька років тому. І згодом українські колекціонери за 2 мільйони доларів їх придбали на аукціоні Сотбіс. Тепер 86 робіт повернулися в Одесу. Нині там за сприяння посольства Ізраїлю відкрили виставку. Гроші від продажу вхідних квитків організатори обіцяють віддати бійцям АТО.
Мы вот договорились, что во что бы то ни стало ее купить. Почему и втроем? Потому что суммы могли расти до бесконечности. И мы купили действительно, на самом деле, достаточно дешево, потому что там был какой-то очень серьезный покупатель из Москвы, которого они не могут называть, но входящий там в первую тройку Форбса русского. Но ему почему-то не могли дозвониться.
А для Одессы это очень важная вещь, потому что это страница, которая считалась в нашей жизни потерянной. И те художники, которые сегодня здесь представлены, это художники, которые представляли Одессу почти 100 лет тому назад в Париже, учились вместе с Шагалом, дружили с Матиссом, с Роденом, с Франком и так далее, и так далее. То есть это был та тяга Одессы, которая всегда была к Европе.